Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді буде ось такий апарат. Це у нас шлем віртуальної реальності. В даному випадку це є OCULUS Quest 2. В другій версії в нас, скажімо так, окуляри в нас є покращені. Тут стоїть мощніший процесор Qualcomm Snapdragon XR2, скажімо так, лінзи на розширення, точніше лінз в нас є більшими, там Wi-Fi вроді би краще, і там ще якісь, скажімо, такі штучки, я в тому не розбираюсь, так як я VR ніколи не мав і ніколи особисто не цікавився, що там по характеристиках. І давайте пробіжемося. У нас в комплекті що йде з коробки? Самі окуляри, ось таких два джойстика, відповідно на праву і на ліву руку, і кабель підключення. Ще по факту має бути десь блочок, ну не бачив. Єдиний мінус, ось цей кабель, він є коротенький, і щоб його підключати таки до комп'ютера, пізніше я в грі покажу, і чому я не зміг себе збоку зняти, як це буде виглядати, тому що Type-C в мене знаходиться на материнській платі ззаду, відповідно, ось цей шнур, ну він є коротенький. І дуже некомфортно, скажімо так, підключати до комп'ютера. Потрібно купляти, скажімо, окремий кабель, ось такий USB Type-C, але це, ну, звичайний не підійде, тут тебе спеціальний там лінк називається, чи як, спеціальний для VR. І там буквально на 2 чи 3 метри такого USB Type-C коштує близько 600-800 гривень. Дороговато, але в принципі сама штука у нас не дешева. Якщо, звісно, і грати, ну, не підключаючись до комп'ютера, ми всередині, скажімо, в самому шлемі, там є інтерфейс, ми створюємо аккаунт і там можна скачувати якісь такі, скажімо, простенькі ігри і собі сидіти бавитись. На жаль, я показати зі середини не можу, які там ігри є і як там все виглядає, так я не в курсі, як записувати, скажімо, з самого шлема відос записати, ну, я щось поняття не маю, не цікавився навіть. Ось, ну я там і грав кілька ігор, тобто бокс у нас прикольна штука була. Тобто в боксі нам потрібно рухатись, і в нас ось є такі ось налаштування, у нас беремо правий геймпад і там, скажімо, вже в самому шлемі, блін, та важко це пояснювати, ми робимо, скажімо, мітку нашої території, де ми будемо ходити, тобто наші границі. І ми, наприклад, робимо якусь там, не знаю, там 4 на 4 метри, 3 на 3, типу, не знаю, що як. І це в нас границі, і по тій границі ми зможемо собі спокійно, скажімо, там ходити, робити всі наші дії. Тобто, якщо ми границю зробили там, хай буде пів метра від стіни, якщо ми тілом чи щось там рукою випадково там зачіпимо границю, тобто в нас буде показуватись така зона, скажімо, і ми будемо знати, що, тобто, що туди виходити не можна. Не знаю, чи актуально якось нормально пояснив, ну якось так. Геймпади в нас ось такі, тобто похожі як на Xbox, скажімо, X, Y, там відкривати меню, як то кажуть, сосок, ну лівий, відповідно, там Правий дуже компактні, зручні, ось такий є шнурочок, то можна собі на зап'ястя накидувати, щоб часом геймпад, скажімо так, не викинути з руки. Ну і одним словом, зараз запустимо одну ігру зі Steam і подивимося, як це, скажімо, буде виглядати. І так, зайшли ми в ігру. Ігра називається Proposition, чи як правильно, не знаю, я з англійським не дуже сильно дружу. І по настроєчкам у нас, по графіці, у нас все на ультрах настройках. І давайте зразу таки нажимаємо New Game, беремо Normal і Start Game. Оп. Виглядає це якось ось так. Ну, ви мене збоку то не бачите. Але всередині це, блін, дійсно досить, досить таки. Ага, у нас картинка там. Я думав, тут буде. Тобто мені обернутися треба. Не можу себе зняти на відео, тому що, як показував, у нас шнурок, скажімо таки, USB оцей, він є короткий і дуже незручно. Я вже раз запускав ігру, я навіть не зрозумів, по суті, як ходити тут. Я не знаю, чи взагалі ходити можна, чи не можна. А, кстати, ось руки наші. Ліва рука, от я махаю привіт. Ось права рука. Дивимося вниз, у нас є пістолет, зажимаємо. Не знаю, як пояснити, на правому джойстику у нас кнопочку, це у нас виходить середнім пальцем ми беремо пістолет, тут ми беремо магазинчик, тут у нас патрони на дробовик. Ось у нас є пістолет. Ну і зараз буде що? Вибігати просто будуть зомбі. І ми будемо в них цілитись. Тобто стріляти, можна сказати, як в реальному житті. Тобто я стою, так як в ігрі ви бачите, як я положив руки, так я ось в реальному стою з таким положенням рук. Так, пістолет. І цілимося. Цілюсь я, тобто правим оком. Брешу, лівим. Праве око закриваю і лівим, тобто мушкою націлююсь на зомбака. І відповідно у нас так виходить. Так, стоп, ні, я розумію, потрібно ще. Ну, приціл. Або я кривий, або пістолет так стріляє. В принципі, мушкою цілюсь прямо в голову. Зараз покажу, як перезарядка. От ми дивимося на низ, беремо, встаємо, точніше, вставляємо і все. Є. Не зрозумів поки в чому суть. Тут просто, я зрозумів, ціла хвиля зомбі, і їх потрібно просто стріляти. Ходити як так, в принципі, тут не можна або не настроєно, не знаю. Тобто ми переміщаємося, точніше дивимося на бік, можемо так дивитись. О, господи Ісусе. Господи, я путаю. Дядько. Ти попутав щось. Ляж. Заговорився. Тобто ми можемо головою оглядати. Попадай в голову, будь ласка.
Я зроблю так. О, тобі раз, два. Тобто дробовик — це зажимається ліва рука і перезаряджати треба самому. Ти що? Тобто після кожного вистрілу ми перезаряджаємося. І от патрончика. Тобто зажимається на лівому контролері кнопочка, тримається патрон і просто сюди. І перезарядка. Оце від дробовика відчуття. Дробовика, звісно, відчуття реально круті, бо треба робити рух руками для перезарядки кожного. Ясно. Ляж. Два патрони, скоренько закидаємо патрончики. Так. І ляж. Ну, графіка на ультрах прикольна, тобто ось я стою і... А, упав. Ось стаканчик, стаканчик не рухається. Так, хто там? Хто скорше буде? Так, у мене 6 патронів. Все. Взагалі, снайпер, я б сказав. Хто скорше буде. Так, можу ось так оглядатись. Хто перший? Давай тебе. Так тебе. Давай тебе. Перезарядочка. Ух, перезарядка. Так. Руки втомлюються. Руки втомлюються. Тобто цілий час ось так махати, уявляю, як це в житті, якщо в ігрі. Блін, реально ти можеш подивитися, що там пише? Супернова, блін. Жесть. Реально як, блін, ну, VR це дійсно круто. Звісно, голова потім буде боліти, трохи тошнити, але я думаю. Прикольно, так в такій ситуації в реальному житті я б не. Так, патрони. Ще один. Ще десь так. Пішов. Так, 4 патрони. Ось і ось гра якось так у нас виглядає. Графіка, блін, як на VR. Бачення.
Це. Зарядка. Фух. От прям все рівно я тут я просмажу. І що? Я розумію, чому я такий низенький, блін. Враження, що я лежу на підлозі. Так. Ну і давайте на тому паузу.
Протестували ми ігрушку, це реально є прикольно, тобто всі рухи ти маєш робити руками, дивитись, оглядатися, реально дуже круто. Ну, мені, скажімо, така штука сподобалась. По характеристиках мій комп'ютер спокійно тягне такі ігри, можливо, якісь AAA проекти, типу там Elite Dangerous VR, в принципі, спробувати можна, ну не знаю, як воно буде. За звук в ігрі я вибачаюсь, тобто, ну, звук трошки тихенький, ну, мене там плюс-мінус чути. За сам відеоогляд, можливо, я щось неправильно пояснював, щось не то говорив. Я не є відео, скажімо так, як то кажуть, обзорщик, тобто я говорю <laughs> все. В мене тексту немає написано, я просто говорю те, що скажу в голову приходить, без там особого монтажу, без особо склеєк, тобто, що в голову приходить, те і кажу. Одним словом, OCULUS Quest 2 є прикольна штука, VR, це реально це буде майбутнє, це є клас.